Я не знаю. Потім ще бігти.
У прошлому році були проведені чемпіонат України з легкої атлетики і з чотириборства.
Я перший. Дуже швидко, да.
Владимир Васильович, ми швидко чіпаємо.
Так. Саша. Так. Так, акуратно.
Дійсно, аероспорт провідний в школі, і більше тренерів. Дійсно працюють. Рука має бути доверху, локоть не треба ложити.
Так, треба з корпусом боротися. З корпусом.
І вже два тренера повільні, ну да.
В цьому році друге місце чемпіонату України по дітям. Срібло, да, в Житомирі проводили ми чемпіонат України з хокею зала.
Кожен з нас знаходиться на своєму фронті, ви знаходитесь на спортивному фронті. Надзвичайно приємно, що наші спортивні здобутки навіть під час агресії Російської Федерації на міжнародних аренах стають все більше і більше. Величезна дяка тренерам за підготовку нашої молоді. Всіх зі святом, всім бути здоровими і найшвидшої нам перемоги. Дякую вам. Зі святом. Зі святом. Вітаю.